Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room,
В рамці поки ще нема Романа Назаренка, штатного голкіпера. І тут атакує спортивний клуб Софіївський. Турченко опинявся. Проти нього Магда. І пас на Віталія Турченка. Турченко повертав. Нексус заволодіває на чужій половині. Удар з лівої низу. Литвин. Литвин знаходить Заверюху. Заверюха на підступах до карної площі. І ближній цілень виконуватиме. І до центрального кола покотив. Корш він! Корш! Пас на Заверюху, той кіпера Назаренка не переграв. Магда. Магда. І з центральної зони удар Цівиною. І саме номер 7 Максим Цівина пробиває з лівої. Рефері вказує на кутову позначку. Стандарт для команди Віталія Турченка. Цівина. І він уже відзначається. Хороший потужний удар, друзі, вдається Максиму, сьомому номеру спортивного клубу Софіївський. П'ята хвилина. І червоно-чорні попереду ці зустрічі 1-0. Є продовження в один дотик. Повертає м'яча спортивному клубу Софіївський. Заверюха, Зурігат входить до штрафної площі. Цівина. І знову з лівої. Спробує. Магда виривається на голкіпера. Потапенко виручає червоно-чорних. Нексус м'яча собі повертає Карачевський. Довкола нього кілька опонентів. Данило Карачевський. Наносить удар у ближній. М'яч поза грою. Назаренко поспішає повернути м'яча у гру. Магда прокинув повз Цівину. І аут виконуватиме Віталій Турченко для спортивного клубу Софіївський.
Підставив ногу, друзі, і забив ще один хороший гол. Зараз Максим Цівина, 11 хвилина, 2-0. Рахунок на користь спортивного клубу «Софіївський» в матчі з «Нексусом». Колектив Віталія Турченка подвоїв свою перевагу. Знову класна реалізація від Цівина. Якщо в епізоді з першим голом Турченко, Ахмед Зурігат скинув і підсікає на Коржа. Ще один із партнерів Зурігат. Не влучає. Карачевський знову держить м'яча, перед ним суперник. Карачевський втрата. Розганяє Зурігат. Йде на Турченка. Зурігат знову не забиває, але далі, далі, друзі, таки вдається м'яча занести у ворота Романа Назаренка. Ахмед Зурігат. 14-та хвилина, 3-0 на користь спортивного клубу «Софіївський» у матчі з «Нексус». І долучили Цівин. Максим Цівин, автор двох із трьох забитих голів.
Хай всі знають.
Корж. Цівина в штрафній площі.
Щоб люди боржомі працювали четверту.
І штрафний виконує Карачевський для Нексуса. Удар пород першу 20 хвилинку із підсумковими 3-0 на свою користь. До перерви номер 7 Максим Цівина двічі відзначився. Рахунку Віталія Турченка, капітана. Перед перервою. Ну і ще Ахмед Зурігат забивав 15-й номер. Аут розігрувати. Магда запускає центром. Кеп чіпляється, Виноградов підхоплює момент Виноградов. Не переграє. Заверюха. Заверюха. І бере на себе він удар. М'яч цілить у троїцю. Зоріга. Корж. І Іван на Ахмеда Зурігата. Назар. Страшний Нексус. На Магду. Ляшко. Корж. М'яч у нього знову і обігралися з Литвином. Червоно-чорні. Цівина. Магда є перехоплення від червоно-чорних. Вибігають вони. Наступні же атаці повторюють зворотню атаку.
Я братчикам привозив оцього оксамитового, блядь, по ящику.
Ляшко. Магда і низом забиває Нексус свій перший м'яч. Друзі, номінальні гості оформлюють на табло 3-1. Як же цього голу не вистачало команді Віталія Троїцького. Як же жадали вони, номінальні гості, відзначитися уперше по порожніх. Корж. Корж, м'яч під правою, простріл. Після рикошету накриває м'яча гол.
Второй. А у Виталика спроси.
Магда. Магда. Грає Магда, друзі, тут влітає другий м'яч у ворота спортивного клубу «Софіївський». І зараз автогол від номінальних господарів. Сергій Заверюха до свого пасиву записує цей автогол.
Да все уже.
Сергєєв. Магда. Сергєєв. Сергєєв. Втрату і по порожніх Турченко. О, Віталій Турченко. 4-2 на користь спортивного клубу «Софіївський». Ще перехоплення. Заверюха. Це ще порожні ворота. Там закриває польовий гравець їх. Цівина. Удар з лівої. Є хет-трик, друзі, сьогодні від Максима Цівини. 5-2. Невдовзі розпочнеться заключна хвилина чистого часу. А перевага в плюс 3 вона повернулася до спортивного клубу «Софіївський» після двох голів від суперника. Двічі відповідає колектив Віталія Турченка. Спершу Кеп, а зараз Цівина.